Ти думаєш, інтернет-залежність – це просто коли багато часу в телефоні? Насправді є кілька її типів, і не всі з них одразу очевидні. Перший – соцмережі. Це коли постійно гортаєш стрічку, оновлюєш сторінки, чекаєш лайки й повідомлення. Це дає коротке задоволення, і ти хочеш ще. Другий тип – ігри. Можеш сидіти годинами, забуваючи про їжу, сон і реальність. Часто саме тут з'являється агресія, якщо щось не вдається. Третій – перегляд відео, TikTok, YouTube, серіали. Наче просто фон, але час зникає непомітно. Є ще інформаційна залежність, коли без кінця читаєш новини, статті, форуми, бо здається, що щось важливе пропустиш. І останній – шопінг-залежність. Ти не завжди щось купуєш, але постійно переглядаєш, додаєш у кошик, мрієш. Усі ці форми різні, але суть одна – втрата контролю. І якщо ти помітив у собі хоча б одну, варто чесно з собою поговорити. У наступному ролику я покажу, що саме відбувається з мозком, коли ми постійно онлайн. І чому вийти з цього стану непросто.